Ранок вдома триває. Ми в етері щодня від сьомої тридцять до десятої години буднями, а у вихідні до одинадцятої. Дивіться добірку найкращих сюжетів за весь тиждень.
Далі, друзі, книжкові рекомендації від журналіста телеканалу «Дім» Дмитра Слівного.
Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Всі сьогоднішні книжки люб'язно надані національною книжковою платформою «Якабу». Почнемо. Люко Дашвар. «Село не люди». Буквально з перших рядків роман «Село не люди» української письменниці Люко Дашвар шокує своєю натуралістичною відвертістю. Авторка начебто одразу попереджає, чого чекати далі. І якщо прочитане дуже дратує, натякає, можливо, вам в інші двері. І не треба вам та сільська любов. В анотації до книги йдеться, що цей роман про любов тринадцятилітньої дівчини до батька свого однокласника. Відкриваєш, а там вся любов прямо у першій сцені, точніше, на першій сторінці. А далі йде цікава розповідь з безліччю незрозумілих слів сільського говору, підліткової драми в пасторальних декораціях, розрухи, алкоголізму, бідністю. Ну і куди ж без пригод та мрій школярів, таких наївних і вже таких дорослих. «Село не люди» – перший роман Люко Дашвар, опублікований у дві тисячі шостому році. До речі, Люко Дашвар – це псевдонім сучасної української письменниці Ірини Чернової. Працює автор на ниві драматичних романів про сучасний світ з його соціальними, політичними та особистими проблемами. Крім цього, вона є володарем ряду престижних літературних премій, талановитим журналістом і сценаристом. У Дашвар вийшов сучасний твір про реалії українського села, у якому переплетені елементи містики, відрази до реальності, людської біди, сільського гумору і натуралістичної брутальності. Дозвольте прочитати вам невелику цитату. За Килимівкою дівчата сіли в траву перевзутися. «Людка, я так їсти хочу, як за двох», – поскаржилася Катерина. «Може, ти вагітна?» – серйозно спитала Людка. «Я читала про одну жінку в Індії, вона завагітніла від думок про любов. Ой, Катька, я так боюся завагітніти. Весь час про Сергія думаю. Чуєш? У мене яйця варені є і хліб зі смальцем. Будеш? Буду. Катерина геть усе з'їла. Люд, а про вагітність ти серйозно? От прийдемо додому, я тобі дам той журнал почитати. Людка витерла долоною босоніжки, сховала їх у пакет і глянула на дорогу. З Килимівки прямували Сашко з Сергієм якраз до них.
Уявіть собі, за сюжетом Катерина, тринадцятирічна школярка, розбещена батьком її однокласника Романом. Причому однокласник Сашко закоханий у Катерину. Заради дівчини він йде на безглуздий вчинок і гине. Громада звинувачує школярку, яка змушена втекти до міста через цькування, але там її ледь не гвалтує професорський син. Так що доводиться знову повертатися до села. Сповнений яскравими образами та виразними характерами, дитячою наївністю та неприхованим, трохи грубим еротизмом. Така собі лоліта у декораціях полів та городів. Герої роману чіпляють з перших сторінок та ще довго після прочитання живуть у твоїй пам'яті, як і відчуття ентропії українського села, яке живе собі по інерції, застрягши у часі і просторі. Я вам можу порадити «Село не люди» як правдиву оригінальну літературу з містично-депресивним акцентом і краплею підліткової еротики. А далі у нас п'ятдесят видатних творів. Філософія. Том Батлер-Боудон. Моя дружина посміхнулася, побачивши цю книгу у кошику замовлень. Мовляв, це як кишеньковий довідник по Лувру. А мені стало цікаво, про що нам хотів розповісти британський автор научно-популярної літератури Том Батлер-Боудон і до чого тут філософія. Виявилося, що це зовсім не хрестоматія, це путівник з філософії для дилетантів. До речі, сам автор Том Батлер-Боудон – бакалавр гуманітарних наук у політиці та історії. Закінчив Сіднейський університет, має ступінь магістра міжнародної політичної економіки. На початку дев'яностих років працював радником у Кабінеті міністрів Нового Південного Уельса в Сіднеї. Писав інформаційні матеріали для старших міністрів. Перша і найпопулярніша книга «п'ятдесят книг і великих ідей, які допоможуть вам змінити своє життя», побачила світ у дві тисячі першому році. Щодо п'ятдесяти видатних творів філософія – це перелік з п'ятдесяти філософських творів, який лише дає уявлення про деякі з ключових праць західної філософії від античності до сучасності. І ще, ця книга не підручник. Завдання автора не навчання, а просвітництво. З цією ціллю наприкінці книги є термінологічний словник. Але з текстів самих філософських праць тут є лише невеликі уривки. Здебільшого відомі тексти супроводжуються маленькими порціями з авторськими поясненнями, більшими, ніж хотілося б. Цитата.
Ми стаємо щасливими, виражаючи те, що розсудливо вважаємо добрим для нас у тривалій перспективі. Щастя – це не задоволення, а продукт осмисленого життя. Ці слова сказав свого часу Арістотель. І от що пише про Аристотеля автор. Авторитет Аристотеля у низці проблем від фізики до психології, до біології був таким великим, що за доби середньовіччя його знали просто як філософа. Данте називав давньогрецького мислителя учителем всіх учених. Аристотель мав вирішальний вплив на Фому Аквінського та на таких ісламських філософів, як Аверроес. Аристотелеві суворість і невтомне прагнення до категоризації всього сущого справили величезний вплив на філософське та наукове мислення за останні дві тисячі років, започаткувавши дуже раціональний правопівкульний погляд, який є квінтесенцією західної цивілізації. Чесно кажучи, читати цю книгу було важко. Інформація тут подається без сентиментів, як у науковій доповіді. Тож, якщо вам ніяк не спиться, можу сміливо порадити, вирубає з першої спроби зануритися в текст. Але також розширює ваші інтелектуальні горизонти. На цьому все. Дякую за надані книжки національній книжковій платформі «Якабу».